Всім привіт, друзі! Це «Без цензури» інтерв'ю. І сьогодні, як завжди, у четвер нашою гостею стане прекрасна пані Агія Загребельська, яка у нас голова Ліги антитрасту і головний контент-менеджер, так би мовити, західного медіа і інформпростору. Привіт!
Привіт, привіт.
Ну і сьогодні нашою темою стане країна, яка, я думаю, до певного моменту викликала в українців тільки, знаєте, таке зацікавлення, типу, ніхрена собі, таке лайно ще може існувати. От, але, на жаль, тепер це лайно напряму бере участь, по суті, вже в війні в Україні, допомагає нашим ворогам тримати, скажімо так, в напрузі весь світ. Ну, коротше кажучи, друзі, мова йде про КНДР, тобто Північну Корею. Власне, я ж кажу, раніше було смішно дивитися на їх там вождів, які там кричали про проклятий Запад, всім лякали дубіни, а самі бухали віскі і, так сказати, поцейвокували під американську порнуху.
В Макао.
В Макао, да. Але тепер я ж кажу, питання в тому, що, судячи з усього, участь цієї так званої країни в українській війні може стати цілком реальною. Про що йде мова? Зараз, власне, пані Агія розкаже. Тобі слово.
Так, дійсно, країна цікава, країна закрита. Мало хто і мало що насправді про неї знає, тому що в країні, навіть якщо ти туди потрапиш випадково, там навіть не можна знімати на мобільний телефон, там заборонений інтернет, мобільні телефони там дозволені обмеженій кількості людей.
Угу.
З 48-го року там править одна і та сама сімейна династія Чин Інів. Сьогодні це Кім Чен Ин, людина-ракета його називають. До цього був його батько, а до цього був його дід. І, скоріш за все, після цього буде його син, якщо нічого не зміниться. Влада і режим там є релігією, тобто там діти виховуються з дитинства, щоб вони в це вірили.
Угу.
І ця країна сьогодні є союзником Росії, саме союзником, тому що їх співпраця сьогодні побудована на кількох різних напрямках. Перший напрямок, про який ми найбільше, мабуть, чули, це північно-корейські робітники, яких залучає чи залучатиме Росія, тобто у них там вже з приводу цього досягнути домовленості для того, щоб виконувати окремі роботи на анексованих Росією територіях. Північно-корейські робітники є фактично рабами, тобто, якщо так, ну, прямо говорити, тому що це люди і завдання яких привозити в країну валюту, тому що основна проблема після тих санкцій, які накладені на Північну Корею, це валюта, тобто вони її намагаються добути по всьому світу, вони її міняють на наркотики, вони її намагаються добувати за допомогою кіберзлочинів, да, тобто ось таких різноманітних інструментів, і це в тому числі.
Угу.
А й, до речі, обмінюючи валюту на ядерний матеріал, який вони постачали в Іран, в М'янму, для прикладу.
Угу.
Ну, тобто там дуже такі цікаві історії з нею пов'язані. Другий напрямок взаємодії – це зараз Північна Корея відкриває посольство, якщо це можна так назвати, <laughs> вибач, ну, щось типу посольства в терористичних організаціях ДНР, ЛНР.
Ну да.
Для чого? Там будуть не дипломати, ну ми ж розуміємо, де Північна Корея і де дипломатія. Там будуть спеціально навчені люди, які будуть розбирати на молекули захоплену Росією західну техніку або західне обладнання, і звідти вибирати те, що їм потрібно. Це з одного боку, це плата Росією для Північної Кореї за її долучення до цієї війни і за те, що вона їй допомагає взагалі виживати як партнер по санкціям. А з іншого боку, звичайно, Північна Корея, коли вона це розбере і щось своє зможе з цього зробити, потім зможе цим ділитися в подальшому з Росією. І третій напрямок, який зараз якраз налагоджується, з приводу якого нас вже попереджав офіційно і Білий дім, і Пентагон, про те, що ведуться перемовини між Північною Кореєю і Росією з приводу постачання Північної Кореї Росії боєприпасів та ракет радянського зразка. Тобто колись в далекі часи холодної війни Північна Корея підтримувала відносини з Радянським Союзом, і Радянський Союз тоді ділився з Північною Кореєю з одного боку зброєю, з іншого боку ядерними вченими, завдяки яким сьогодні Північна Корея і просувається в своїй ядерній програмі. А зараз Росія хоче купити обратно у Північної Кореї оцю радянську зброю, яка там залишилася. Враховуючи те, що Північній Кореї дуже потрібні, знову ж таки, гроші, у Росії гроші є. Їх, от різниця між Північною Кореєю і Росією в тому, що у Північної Кореї вже немає грошей, і вона намагається їх добувати будь-якими засобами. Відповідно, для Росії ця співпраця вигідна. І ось буквально днями з'явилася інформація вже про те, що налагоджені залізничні вантажні перевезення, не без участі, звичайно, Пекіну, між Північною Кореєю та Росією, пішли вантажі з Північної Кореї в Росію. Ну і я думаю, що ми з вами розуміємо, що в цих вантажах явно не вугілля, морепродукти або залізна руда. Тобто, скоріш за все, там з високою долею ймовірності, що там вже якраз ці боєприпаси і ракети, які обіцялися, і, можливо, найближчими днями ми з вами почуємо якогось там Джейка Саллівана або Джона Кірбі, або там Неда Прайса, які вийдуть і скажуть на брифінгу про те, що ось у них з'явилися дані, що вони розкривають нові розвідувальні дані про те, що ця співпраця вже почалася. А також це дипломатичний фронт, звичайно, ми з вами бачимо, що на засіданнях ООН Північна Корея голосує так, як потрібно Росії. Це максимум, звичайно, який може зробити Північна Корея для Росії, враховуючи її обмежені можливості дипломатії, але все ж таки. Також Північна Корея з Росією взаємодіють в частині кібер різноманітних злочинів, тому що те, що можуть північнокорейська ця кіберармія, ну це, звичайно, вони розвинулися дуже в цьому, знову ж таки, тому що їм потрібно добувати гроші. І останнє, чим Північна Корея може допомогти Росії, це, звичайно, знову ж таки, відвернення уваги Сполучених Штатів і оцього регіону від України. Тому що ми бачимо, що з того моменту, як почалася, з Повномасштабного вторгнення, от з початку цього року насправді, а Північна Корея провела 13 випробувань. Це безпрецедентна кількість, є випробування із потягів запуску ракет і все інше. Зараз вони планують сьоме ядерне випробування. І, звичайно, і Південна Корея, і Японія, і інші країни регіону, вони дуже сильно ображаються. Поки що, звичайно, це там не виливається дуже сильно прямо там назовні, вони не офіційних заяв з приводу цього немає, але вони дорікають зараз в двосторонніх комунікаціях Сполученим Штатам за те, що вони занадто сильно зайняті війною Росії проти України і занадто і своєю конкуренцією з Китаєм, відповідно, і занадто мало уваги приділяють Північній Кореї. І зараз, коли якраз вчора буквально Джейк Салліван на брифінгу розповідав про нову стратегію національної безпеки Сполучених Штатів на цей рік, яка от зараз внесена в Конгрес на 48 сторінках. Там є Росія і там є Китай, і там знов немає Північної Кореї. Я так розумію, це знов викличе от певні ці дискусії в регіоні. І трохи, звичайно, це загрожує певній єдності, і Сполученим Штатам доведеться зараз приділяти увагу Північній Кореї, а увага – це увага дипломатів, увага – це, знову ж таки, обладнання оборонне, яке потрібно постачати Японії, Південній Кореї, це спільні навчання і все інше. Тобто, якби Північна Корея не підпалювала в цьому регіоні, то, звичайно, було б більше ресурсів і більше часу для того, щоб займатися Росією.
Угу. Ну, чи не зустрічала ти повідомлення, ну, я розумію, це вже, звичайно, більш така, скажімо так, військового характеру інформація, але все ж таки, що саме може поставляти Північна Корея, тому що я зустрічав багато публікацій і військових, в тому числі американських, про те, що, да й наших насправді, про те, що насправді, ну, далеко не все, насправді, що є в Північній Кореї, вона, по-перше, віддасть, а по-друге, скажімо так, у неї є ж далеко не весь той асортимент, що є в Росії, тому вона може допомогти зброю далеко не до всього. А чи може це, власне кажучи, до зараз дуже, що саме характерне, що у Росії зараз починається дефіцит боєприпасів, такий, який у нас був в квітні-травні, по цих от найбільш ходових калібрах артилерії 122 мм і 152 мм. Я так розумію, що мова йде саме в першу чергу про це, бо ти сказала слово ракети. Чи не писали, наприклад, які саме ракети мається на увазі, що саме конкретно?
Ти знаєш, враховуючи те, що я не воєнний аналітик, у мене навіть вони в пам'яті не всі назви відображаються.
А, все, питань нема.
Та єдине, що я можу сказати, я прочитала багато публікацій саме видань західних, які пишуть про оборонку, про воєнну сферу. І от якщо все це підсумувати, звичайно, це не буде там панацеєю для Росії ні в якому разі, це не допоможе їй зробити якийсь прорив на фронті, це не допоможе їй зробити переломний момент на свою користь на фронті, тому що вони кажуть, що навіть якщо Північна Корея там дасть все, що там потенційно вона спроможна надати, все одно на сьогоднішній день Україна неминуче вже перевернула ситуацію на фронті. І північна корейська зброя цьому запобігти не зможе. Частина цієї зброї, як пишуть аналітики, вона тривалий час зберігалася в незрозумілих умовах і, скоріш за все, Це буде така сама історія, як була з російською типу високоточною зброєю, коли вона мала полетіти в одне місце, а полетіла зовсім інше, коли буде високий відсоток відмов, тобто боєприпасів, які просто не спрацюють. І всієї лінійки, яка потрібна Росії, звичайно, немає. І знову ж таки всі роблять акцент на те, що всі дуже сумніваються в тому, що це така єдина позиція західних аналітиків, що Північна Корея дасть якусь нову зброю. Тобто все ж таки всі концентруються, що це тільки зброя радянського виробництва.
Ні, так не. У мене ще одне питання, яке мене, чесно кажучи, лякає навіть. Ні, ну я там, пам'ятаєте, там русня розганяла ІПСО на тему, що 100 тисяч північно-корейських солдатів поїдуть воювати в Україну. Ну, про те, що північні корейці будуть воювати на фронті, про це взагалі, ну, мені здається, це ж смішно говорити, в принципі, навіть про ідею подібну.
Ну, я тобі скажу, що Intelligence Online, французьке видання, яке ведеться розвідниками колишніми для розвідників, яке є основним джерелом новин для приватної розвідки, воно писало про те, що досягнуто домовленості між Північною Кореєю і Росією з приводу відправлення саме північно-корейських військових. Але я так розумію, що це ось далі воно не просунулося. Ця історія була десь місяць тому, і на цьому все зупинилося. Тобто, скоріш за все, мені здається, що ця співпраця, вона все ж таки буде не у вигляді того, що ці військові будуть на фронті, а у вигляді того, що я тобі говорила, оці посольства, де будуть розбиратися зброя і все інше. Тобто це не 100 тисяч явно, це буде якась обмежена кількість людей, які будуть займатися тим, що розбирати всі ці техніку на деталі, можливо, щось ремонтувати, можливо, там допомагати ще в якихось там питаннях на фронті, які стосуються не безпосередньо мілітарного фронту, а якихось організаційних процесів. Але безпосередньо участі я також не думаю.
І ще одне питання, чи не зустрічала ти інформації про те, що ці поставки можуть бути використані Китаєм для того, щоб поставляти, ну, так як це з іранськими так званими дронами відбувається, да? Так само це ж може Китай використати той же КНДР для того, щоб просто тихенько через неї поставляти вже свою зброю. Чи це реально? Чи це про це пишуть, про це говорять?
По-перше, давай говорити, що Північна Корея без узгодження цього питання мовчазного чи не мовчазного не буде нічого Росії постачати.
Звичайно.
По-друге, Китай буде використовувати і Північну Корею, і Іран з цією метою, але тут треба розуміти, що це буде озброєння або допомога, з якої не будуть стирчати вуха Китаю. Тому що як тільки це буде якийсь вид озброєння, з якого будуть прямо так, ну, Безапеляційно стирчати вуха Китаю, то Китай наражає себе на вторинні санкції, яких він не хоче. Він це чудово розуміє. Тому так, він буде це використовувати, але тут є дуже близька до Китаю червона лінія, тобто це не будуть якісь нові розробки Китаю, нова зброя Китаю, саме виготовлена в Китаї зброя, це, звичайно, не буде. Це буде якась зброя, яка північна-корейська саме, яка асоціюється з Північною Кореєю, ну, яку Північна Корея може віддавати, мати або ще щось тільки завдяки саме підтримці Китаю.
Ну, просто розумієш, це ж елементарно робиться. Вони просто можуть брати, маркувати, там, умовно кажучи, ну, хорошо, вони не будуть віддавати свою новітню зброю, але у Китаю багато достатньо схожі лінійки є з Росією, вони можуть просто маркувати там на ящики, писати північно, там, ну, я не знаю, є, напевно ж, корейською, там, ну, я не знаю, чим відрізняється північна і південно-корейська мова, чесно, не буду умнічати, поняття немає. Ну, коротше, корейською, типу, мовою писати якісь символи, які будуть казати, що, типу, мовляв, це північно-корейська зброя, і її відправляти від імені Північної Кореї. От я...
Можуть, звичайно, абсолютно. Тобто тут немає, я в це вірю, це можливо. Питання лише в тому, знаєш, на якому етапі Китай буде вважати, що це потрібно Росії. Тобто на сьогодні, якщо цього не робиться, значить Китай вважає, що Росія поки здатна витримати цю історію в такому форматі. Подивимось, що воно буде зимою. Тобто якщо взимку Росія буде катастрофічно далі продовжувати програвати, а ми цього очікуємо, тому що російська армія не готова до зими, а Остін вчора сказав, що українці будуть продовжувати взимку наступ, то цілком можливо, що Китай буде саме так робити.
Ну і ще одне питання по КНДР. Що, ну, тобто, зрозуміло, да, що КНДР зараз відтягає на себе увагу, це все очевидні речі, але так само очевидно, що, ну, товариш Кім Чен Ин, ну, я так розумію, слава Богу, більше домовлятись з ним, як це Трамп намагався зробити, більше ніхто не буде. І питання таке, то дивись, чи є ризик того, що КНДР дійсно там по указці Пекіна, наприклад, або просто, ну, хоча б без указки Пекіна він і пукнути не може, вирішить почати, наприклад, бойові дії проти Південної Кореї, якусь максимальну ескалацію для того, щоб максимально відтягти увагу від українського фронту. От такі варіанти розглядаються в профільних виданнях американських, там, західних.
А такий варіант розглядається тільки не по відношенню до України, а по відношенню до Тайваню. Тому що моделюється модель, що на тому етапі, коли...
КНДР на Тайвань нападе?
Ні, не нападе. На тому етапі, коли Китай буде вважати, що настав той час, чи коли він може йти на Тайвань, а в цей момент КНДР може напасти або на Південну Корею, або на сьогодні її ракети дуже є багато різних оцінок і кажуть, що вони вже досягають материкової частини, континентальної частини Сполучених Штатів. Це може бути і удар навіть туди, враховуючи те, що відбувається там з Північною Кореєю сьогодні. І щонайменш вони ж зараз намагаються це демонструвати. Але зрозуміло, тому що найвірогідніший варіант – це ескалація з Південною Кореєю. Тому це розглядається, але в прив'язці до Тайваню, щоб на той момент, коли Китай буде реалізовувати повноцінно свою стратегію щодо Тайваню, Сполучені Штати були зайняті Південною Кореєю і Північною Кореєю.
Ну, тобто, по факту, ми можемо говорити, що чітко-чітко вісь зла формується, вже сформована, діє. І все одно, до речі, центр цієї вісі зла аж ніяк не в Москві, а саме в Пекіні. І саме там, повторюся, зло. Головне.
Звичайно, дивись, от тут ми з тобою можемо переглянути, да, Північна Корея, Південна Корея, да, для того, щоб відвернути увагу Сполучених Штатів від Тайваню. Та ж сама історія для Китаю відбувається на європейському континенті. Сполучені Штати зайняті Росією. Китаю це зручно. Та ж сама історія відбувається на Близькому Сході, зайняті Іраном, да, знову ж таки, це зручно. Тобто Китай грає цими трьома акторами Росія, Північна Корея і Іран в своїх інтересах захоплення світу. Тобто картинка насправді не змінилася. Просто якщо ще кілька років тому для Китаю ці гравці, ці актори були пасивом, то на сьогодні вони вже стали абсолютно активними гравцями, кожен з яких несе свою місію.
Я зрозумів. Ну, в принципі, все зрозуміло. Тобто, по суті, можемо зробити висновок, що КНДР буде все більше втягатися в історію з Україною. От спочатку зброєю, а потім і, ну, будь-чим, чим накажуть їх господарі з Китаю. Ну, я думаю, що лякатись цього не слід, але, ну, що ж, власне кажучи, це ще один великий привіт нашій владі нинішній, яка свого часу прям хотіла переймати опыт Коммунистической партии Китая. Ну, от зараз, до речі, дуже хороший, мені здається, момент попереймати опыт. Можна ще у КНДР опыт попереймати. Очень хороший, кстати, опыт робить. Просто прекрасно. Ну, власне, що ж, я думаю, ми зараз не будемо закопуватися в якісь там особливі подробиці, що таке КНДР. Суть саме от така, яка вона є. І це дуже важливо. Ну і, опять же, зазначимо, що буквально на днях КНДР, як завжди, звичайно, проголосувала проти резолюції цієї, яка вперше, напевно, історично так багато набрало засудженням оцих так званих псевдореферендумів рашистських. Тим не менше, КНДР, всього 4 країни в світі проголосувало разом з Росією. До речі, навіть що цікаво, що навіть китайські лімітрофи утримались від голосування. Ну, Китай же ж так завжди робить. А от російські конкретні союзники, це хто б ми могли подумати, Сирія, КНДР, хто там у них ще був, чекай, Нікарагуа.
Нікарагуа чомусь проголосувала проти в березні, вона голосувала, вона утрималася, до речі.
Ну, тому що, я так думаю, просто деньги, всі дела там, знаєш.
Угу.
А хто там четвертий? Почекай, Сирія, КНДР, Нікарагуа, и Беларусь, фу ты, как же можно забыть нашего фюрера ублюдочного.
Білорусь.
Добре, ну от така от інформація, друзі. КНДР, по суті, потихеньку вступає в нашу війну, але це не означає, що ми цю війну не виграємо. Дякую тобі дуже за те, що...
Ти знаєш, вибач, враховуючи те, що ти вже сказав за ООН, зверни увагу, що Угорщина проголосувала за.
Ага.
Ну, слухай, оно ж такое дело, можно вымахиваться, но денежку-то как бы хочется европейскому.
Угу.
Кстати, якщо вже про Угорщину згадала, останнє, що скажу, сьогодні Мукачівський виконком міськради прийняв дуже правильне рішення нарешті зняти угорський турула з замку Паланок, який в Мукачеві. Це дуже правильне рішення.
30 років. <laughs>
Да, я вітаю це рішення. Нам треба нарешті чітко розуміти, хто наші друзі, хто наші вороги. Ну, з приводу Північної Кореї, сподіваюсь, ніколи сумнівів ні в кого і не було. Дякую тобі дуже за розмову. Це була пані Агія Загребельська, голова Ліги антитрасту. Ну, обов'язково продовжимо говорити про і країни, і про якісь важливі кейси далі. Дякую тобі, побачимось, почуємось.
Дякую, дякую, пока.